Донатив 100, 200, 500 гривень, а виграв 100 тисяч. Віталій Павленко волонтерить з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Збирав кошти на машину та дрони. На черговому зборі від одного з банків України, де збирали кошти на морські дрони, чоловік зробив 4 донати, навіть не знаючи, що буде розіграш. І виграв 100 тисяч гривень. Одразу, навіть не замислюючись, вирішив за ці гроші придбати мобільну лазню для військових на фронт. І зараз з нами на зв'язку Віталій Павленко, волонтер. Вітаю вас.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, як чую вас, як давно ви волонтерите і на що ще донатили свої кошти?
Добрий день. Ми волонтеримо з першого дня війни. Наша компанія, там, де я працюю, займається будівництвом. І ми з компаньйоном віддавали всі блоки, пісок, метал. Тобто з першого дня війни ми займаємося волонтерством.
Я зрозуміла, дякую.
Ми також
Спілкуючись... Прошу, прошу.
ну, за час ну, цей період, відколи йде війна, тобто ми старалися багато допомагати. Для наших друзів ми придбали буса на передову. В Вінниці є клінічний госпіталь для поранених військовослужбовців. Ми зробили ремонт в двох палатах, тобто наші люди. От, також ну, намагаємося постійно.
А скажіть, у вас великий? Скажіть, у вас великий колектив, який з вами разом донатить?
Колектив у нас не дуже великий, але ми намагаємося постійно донатити, допомагати по можливості, хто потребує цього.
Ви хотіли ще щось додати? Додайте, будь ласка, ви хотіли ще про якийсь донат, якусь допомогу розказати.
А на даний момент я відкрив банку для переобладнання лазні до обладнання. І ми на підприємстві вирішили, що ми за власний кошт переобладнаємо, а ці кошти, які надійдуть на цю банку, ми купимо ще один такий прицеп під лазню. От, надіюсь, що ви допоможете закрити цю банку, і ми всі разом зможемо допомогти нашим хлопцям жити в комфорті.
Ви звернулись до наших глядачів, і я точно переконана, що багато хто нас бачить, відгукнеться. А чому саме лазню вирішили придбати?
Ну, наші хлопці зараз в окопах, в холоді, немає нормальних умов помитися, а це є мінімальне хоча б, щоб відчути себе людиною, щоб відчути себе в комфорті. Тобто помитися, побритися – це дуже важливо, попрати речі, висушити речі, зарядити мобільний телефон, і позвонити додому.
Так, звісно, це важливо для кожного.
Це дуже-дуже.
Спілкуючись із військовими, я так розумію, що ви часто з ними перемовляєтеся. Що їм зараз потрібно найбільше, чого вони потребують?
Ну, наші військові потребують всього. Як зброї, як тих самих уваги. Потребують вони, перш за все, це перемоги. Саме головне на сьогодні. От. Забагато донатів не буває, адже потреби є постійно, техніка ламається, постійно щось потрібно, тому що це поле, це болото, це дощі йдуть. Тобто нема такого, що щось потрібне більше, щось потрібне менше. Кожна допомога наша, хто може донатити, вона сприяє нашій перемозі. І
Я вам щиро дякую. Я вам щиро дякую за вашу допомогу і вас, і вашої команди, тих людей, що вас підтримують і разом з вами збирають кошти і купують необхідні речі, які допомагають нашим військовим і, звісно, допомагають наблизити перемогу, допомагають бути сильнішим, розуміти, що тут у тилу їм допомагають і розраховують на них, а вони можуть розраховувати на наших людей. З нами на зв'язку був Віталій Павленко, волонтер.